Мій син це Джейсон Вурхіс, і він тонув. То його ніхто не доглядав. Ну ти, я не хочу, ти когось вбивав. Бо я це Джейсона. Fight! Я вбив двох вожатих про те, що вони не доглядали мого сина. Я вб'ю тебе за це. Ні. Ні-ні-ні. Ні. Ні. Це був сон його. Правді вбив Памела Вурхіс. Можу піти поду. А цей хлопчик був Джейсоном.